Привіт знову! Я рада вітати тебе на п'ятому уроці міні-курсу фінансової грамотності від BUKI School. Ми багато говорили про заощадження, як розпоряджатися грошима і таке інше, але уявімо ситуацію. Ти відкладав гроші, формував для себе фінансову ціль, і твої гроші зникли. Ти їх загубив, тебе ошукали, обікрали, чи дуже багато різних варіантів може статися. Тому ми сьогодні поговоримо про фінансову безпеку і як знизити цей можливий варіант того, що ти залишишся без своїх заощаджень. Гроші – це не просто папірці або цифри на карті. Гроші – це твій час, твої зусилля і твої цілі. І дуже важливо, поки ти вчишся їх зберігати і примножувати, дуже важливо навчитися їх захищати. На жаль, в Україні кожна п'ята дитина стикалася з фінансовим шахрайством в інтернеті або на вулиці. Наша мета – зробити так, щоб ти не став одним серед тих, кого ошукали. Основні види фінансового шахрайства. Перший і наймасштабніший – це псевдопокупки в інтернеті. Як їх розрізнити? Це коли в якихось інтернет-магазинах пропонують придбати круту якусь річ за дуже дешево. Зазвичай це свідчить про те, що це шахрайство. І ніякого продукту вони тобі не відправлять, а ти лише сплатиш їм кошти, і вони тебе ошукають. Також до онлайн-шахрайства відносяться фейкові конкурси. Можливо, ти десь бачив або стикався з такими розсилками, повідомленнями, коли тебе інформують, що ти виграв айфон або ноутбук, або іще щось. Натомість просять тебе оплатити лише доставку. Ти можеш порадіти, що ти виграв класний телефон, а доставка вартує всього сто п'ятдесят гривень, це не так багато, оплачуєш це. І знову ж таки ніякого смартфону ти не отримуєш. Натомість ти просто переводиш кошти шахраям, і вони нічого не відправляють тобі взамін. Також дуже розповсюджені це фішингові посилання. Знай, якщо ти отримав посилання від невідомої особи на незрозумілий сайт, де тебе просять проголосувати за когось, або перейти, залишити свій коментар чи щось на кшталт цього, будь обережним. Фішингові сайти зчитують інформацію з твого смартфону або ноутбуку, можуть взламати всі твої дані і скористатися ними.
Як факт, потім нулі на твоїх рахунках або навіть більше зняті з кредитки кошти, які потім прийдеться банку виплачувати саме тобі. Також люди часто стикаються з обманом, що їм телефонує ніби банк або присилає ес ем ес банк, говорячи про те, що вашу карту заблоковано. Щоб її розблокувати, вам необхідно ввести останні чотири цифри або три цифри на звороті карти і таке інше. Ніколи не ведись на це. Саме ці дані – основний форпост захисту твоєї банківської карти. І якщо ти їх комусь розкажеш, цей хтось буде мати повний доступ до твоїх банківських рахунків. Тому ніколи і нікому не повідомляй за таким запитом. Це лише ти маєш знати. Навіть банки не мають знати, їхні працівники, які в тебе кодові або ключові цифри на карті. Тож, як захистити свої гроші? Перше і найосновніше – ніколи нікому не повідомляй свої сі ві ві карти, свій номер карти разом з паролем і доступом до неї, до банківської системи. Використовуй складні паролі до входу в свої особисті кабінети і ніколи їх не розказуй. Також не переходь по сумнівним посиланням. І найкраще заведи окрему карту для інтернет-покупок, на якій буде завжди нуль до тих пір, поки ти не наважишся щось придбати в інтернеті, тоді ти переводиш на неї кошти, з неї одразу сплачуєш, кошти там не лишаються, і ніхто не зможе зняти ці кошти з твоєї карти, якщо там буде нуль. Тому що, на жаль, є така проблема в не досить зрілих сайтів, які займаються інтернет-торгівлею, що їхня система слабка і їх можуть взламувати. Тому, якщо ти на їхньому сайті залишиш свої дані карти, є вірогідність того, що хтось зламає їх сайт, візьме дані твоєї карти і зніме всі твої гроші. Тому під інтернет-покупки варто тримати окрему карту, на якій завжди буде нуль і недоступний буде кредитний ліміт. Також велика небезпека існує в соцмережах. До прикладу, є фейкові акаунти друзів, які можуть писати тобі і просити скинути терміново двісті гривень, до прикладу, бо треба от прямо зараз за щось розрахуватись. Скоріш за все, це шахраї взламали твого друга або створили іще один акаунт і починають писати всім його друзям, просити гроші, сподіваючись, що хтось довірливий одразу на це купиться.
Також остерігайся підробних онлайн-магазинів. Коли ти заходиш на сторінку онлайн-магазину, дуже важливо, щоб там були відгуки, реальні відгуки покупців. Якщо відгуків немає, товар дуже класний, але коштує дуже дешево, будь впевнений, це шахраї, з ними краще не зв'язуватись. Також розповсюджене шахрайство – це інвестиції для дітей. Коли тебе просять інвестувати в щось, в якийсь проект, обіцяючи золоті гори, говорячи, що ти зараз долучишся до якогось проекту, можеш скинути п'ятсот гривень, вони натомість там назбирають якусь велику суму, ви стаєте як акціонерами, але ми пам'ятаємо, що щоб придбати акції, необхідний закордонний брокер. В Україні це нелегально, тому точно на це вестися не варто, якщо тебе просять в щось інвестувати. Найголовніше, якщо ти не впевнений, чи це шахраї, чи це реальні люди, краще проконсультуйся з кимось із дорослих, щоб вони могли оцінити всі ризики, і ти не втрапив у халепу. І, як завжди, міні-завдання для тебе. Згадай, чи був у тебе колись момент, коли тебе намагалися ошукати. Якщо так, згадай, як ти тоді діяв і як би ти діяв зараз. Напиши для себе три основні принципи, за якими ти будеш перевіряти безпечність фінансової операції. І, звісно, пам'ятай, що краще двічі перевірити, ніж втратити один раз і все. Дуже дякую тобі за увагу. Ми з тобою пройшли короткий міні-курс фінансової грамотності. Я сподіваюся, це було корисно для тебе, і ти зміг знайти для себе дуже багато цікавої інформації. Бажаю тобі крутих фінансових цілей і їх досягнень. Всього найкращого. Па-па!